Всім привіт! Сьогодні такі от продажі з багажника. Залізяк небагато, но що маємо, те маємо. Є такий от домкрат, п'ятитонник. Пробував, піднімається, але під нагрузкою не перевіряв. Короче, ціна 400 гривень. І поїхав. Шток нормальний, тут викручується. Ну так, дивився, більш-менш все з ним хорошо. Не в маслові, сухенький, хороший. 400 гривень. Такі от тиски є під ремонт. Губки соті. От. Соті. Що тут поламалось? Поламалася оця гайка. Я болти викручував, і вона просто витягується. То есть вона закончилась совсем повністю. Такий от у них вигляд. Ніде не варені, без сколів. За вітер, вибачайте, я не винуватий. От він начався сам без мене. Так, тиски, тиски, тиски. 750 під ремонт. Такі от які-то є съемники. Така от довжина. По ширині. Так от. І такий маленький. Ці два съемника, ну, гривень 300. Ще є така штука, мікрометр. Як бачите, трошки, трошки ним працювали. Це такий от, а де воно написано? Короче, 25-50. Коробки немає. Оцієї планки чи вставки перевірочної теж немає. Шкала видно. А, і не вистачає цього болтика зажима. Вон 25-50. Ну, мікрометр гривень 300. Так, Viber 099 320 86 66. Всім дякую за увагу. Пока.